Щоб переказати кошти на свій баланс, переходимо на сторінку «Поповнити баланс». Тут знаходиться кю ар-код, який потрібно відсканувати вашим додатком від криптобіржі Binance. Чому саме Binance Pay? Перше – це можливість переказувати будь-яку суму від одного цента. Друге – це відсутність комісії за переказ. Ось тому це ідеальний інструмент для переказу коштів. Переходимо в додаток, натискаємо іконку сканера і наводимо камеру на кю ар-код. Вписуємо потрібну суму ю ес ді ти, натискаємо «Додати примітку» і вписуємо особистий код користувача, завдяки якому скрипт розпізнає вашу оплату і зарахує кошти саме вам на баланс. Цей код знаходиться ось тут, під кю ар-кодом. Будьте уважні, перепишіть правильно свій код. Тиснемо «Підтвердити». Тут все готово, тому тиснемо «Продовжити». Ще раз звіряємо всі дані і натискаємо «Підтвердити». Проходимо перевірку безпеки і переказ виконано. Коли ви завершили переказ, кошти надійдуть на ваш баланс протягом п'яти хвилин. Якщо кошти не зарахувались, напишіть мені, перейшовши за ось цим посиланням. Ми все швидко вирішимо в особистій переписці.